Три секрети впливу, які використовують політики, топ-спікери та маркетологи. Розберемо, що працює. Перший секрет: емоції важливіші за факти. Люди приймають рішення емоційно, а потім шукають факти, щоб це виправдати. Топ-спікери використовують наступні інструменти, такі як історії, образи, метафори. Саме вони запускають емоцію швидше, ніж будь-які цифри. Емоція веде, факт підтверджує. Секрет номер два. Одна історія, один меседж. Успішні спікери не перенавантажують свою промову. Вони мають одне речення, яке час від часу повторюють, і люди його запам'ятовують. Це працює як в політиці, так і в бізнесі. Один меседж – сила впливу. І третє. Авторитет через присутність. Ваш голос, паузи, мова тіла – саме вони формують вас ще до початку промови. Говоріть впевнено, дивіться в очі, тримайте паузу, і люди сприйматимуть вас серйозно.